Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. А для того, щоб ваш мозок швидше включився в роботу, я пропоную пограти в гру «Мозковий штурм». Я запитую, ви відповідаєте. Яка зараз пора року? Так, зараз зима, але дуже тепло і вже кінець зими. Сьогодні двадцять сьоме лютого. А як називається сьогодні день тижня? Сьогодні вівторок. А скільки днів має тиждень? Тиждень має сім днів. Молодці! Що за геометрична фігура, яка не має кутів, але не коло? Так, це овал. Назвіть сусідів числа сім. Це шість і вісім. Назвіть число, яке більше, ніж п'ять на дві одиниці. Так, це число сім. До п'яти додати два дорівнює сім. Що росте на ялинці? Горішки чи яблука? Так, на ялинці ростуть шишки. Ну що, я думаю, що ваш мозок вже готовий працювати далі. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати складати і розв'язувати задачі. Давайте згадаємо, що таке задача, з яких частин вона складається. Задача, діти, це така маленька розповідь, в якій про щось розповідається, потім запитується, і потрібно її розв'язати і дати відповідь. Так що задача складається з чотирьох частин. Це У – умова, П – питання, Р – розв'язання, В – відповідь. А які математичні знаки потрібні для того, щоб розв'язати задачі? Так, це знак плюс, це знак мінус і знак дорівнює.
Ну що, готові складати задачі? Поїхали! Ось у нас є така галявинка, на якій ростуть ялинки. Зараз ми складемо і розв'яжемо задачі про ялинки. На галявині росте одна велика ялинка і вісім маленьких. Питання, скільки всього ялинок росте на галявині? Так, а зараз будемо розв'язувати. Скільки великих ялинок росте на галявині? Одна. Скільки маленьких? Вісім. Який знак ми між ними поставимо? Плюс. Далі знак дорівнює. Скільки всього ялинок росте? Давайте порахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. До одного додати вісім дорівнює дев'ять. Відповідь буде: на галявині росте всього дев'ять ялинок. Так, ми склали і розв'язали з вами задачу. Зараз я вам пропоную трішечки відпочити і продовжити розв'язувати задачі з пані Совою.
Наступна задача. Швидко їде Федір на велосипеді, а за ним ще п'ять хлоп'ят. Скільки хлопців їде в сад? Це задача на додавання чи віднімання? На додавання, вірно. Давайте її розв'яжемо. Скільки в нас було Федорів на початку? Один. Якщо додавання, значить знак плюс. Скільки їхало ще хлоп'ят? П'ять дорівнює шість. Прочитаємо цей вираз. До одного додати п'ять дорівнює шість. Тож відповідь нашої задачі буде шість хлопців їде в сад.
І остання задачка від нашої сови. Шість кумедних ведмежат біля броду борюкались. Двоє з них втекло до мами. Скільки ведмежат зосталось? Це в нас задача на додавання чи віднімання? На віднімання, вірно. Тож, скільки ведмежат у нас було на початку задачі? Шість. Якщо віднімання, то ставимо знак мінус. Скільки ведмежат втекло до мами? Двоє дорівнює чотири. Прочитаємо цей вираз. Від шести відняти два дорівнює чотири. Тож відповідь нашої задачі така. Чотири ведмежатка залишилося біля броду. Молодці! Наше заняття підійшло до завершення. Що ми сьогодні з вами робили? Ми з вами сьогодні продовжували розв'язувати задачі. А хто до нас приходив у гості? А у гості приходила до нас мудра сова і принесла нам віршовані задачі. Я вам бажаю гарного настрою. До побачення!